Нинішні революційні події в Україні стали потужним каталізатором багатьох процесів в нашій державі та світі в цілому, в тому числі небаченого росту національної та соціальної свідомості української молоді. З огляду на історичні перспективи, можливо, це одне із найсуттєвіших змін. Адже у молоді нарешті з'явилась можливість взяти на себе відповідальність за майбутнє країни. Втім, реальних перспектив успішно самореалізуватись вдома у молодої людини не так вже й багато. А тому залишається у пошуках кращої долі їхати за кордон. Який вибір зробить українська молодь вже найближчим часом, говоримо за мить. Добрий вечір, це Київський форум. Я зрозуміла, запам'ятовуємо питання, це буде до Сергія Мироновича, а я б хотіла ще одне формулюємо, так як у нас півгодини до завершення. Прошу.
Качура Олександр, голова громадської організації «Об'єднана молодь України».
Так.
Ну, я б хотів би не погодитись в першу чергу про те, що в нас в Україні не можна заробити гроші, тому що я от особисто є молодим підприємцем. Тобто це неправда. Дайте нам кредити дешеві, зменшіть податки, ми самі створимо робочі місця і будемо вас, державних службовців, утримувати. Значить, це так би преамбула, а питання таке. Через скільки ми отримуємо, до шановних панів міністрів, я звертаюся, через скільки молодь побачить результат і чи готові піти самі з цих посад в разі відсутності такого результату? Дякую за відверту відповідь.
Спасибі. Ефективності, неефективності, чи у разі того, якщо, я так розумію, освітня система або там студенти визнають те, що був неефективним, чи готові піти у відставку?
Я думаю, ну, звичайно, нема питань, я піду у відставку тоді, коли це буде треба, звичайно.
Спасибі.
Коли це буде треба для держави. Відразу піду.
Те ж саме запитання, пане Дмитре, до вас.
Я хочу сказати, що якщо суспільство побачить навіть за деякий час, що міністр чи хтось інший, про себе особисто я скажу, що ця людина не відповідає очікуванням суспільства і не справляється зі своїми обов'язками, то я піду з посади, тому що моя ціль – це приносити користь суспільству.
Але зараз